Один день з життя Барбершоп Гараж. Барбершоп Гараж — це не просто робота, це другий дім, куди приходимо ми з колегами навіть в вихідні, гуляючи десь містом, колеги заходять поспілкуватися, випити кави, просто видихнути. Це за багато років склався дружній колектив. Я потроху буду знайомити вас з моїми колегами. А сьогодні
Кажете, а можна я вам щось помию, а ви мені щось дасте за це?
чоловік со шваброю тут.
Ви сказали, що я типу можу тут працювати, якщо ти пройдеш стажировку, а ну кажуть, поки що нормальні вуса тобі не даємо, поки ці збриваєш, якщо все йде нормально, на півставочки працюємо. Я десь бачив, дядько був такий, типу, в нього ідеологія не дуже, кажуть, але в нього такі гарні тоненькі вуса були на дзеркалі. Підрубую, поняли? І тут буде по центру, тут губа буде така велика, вона буде і туди кудись. І тут такі вуса.
Timo_Levin собственною персоною. Повторюсь швиденько питання. Можливо, чогось не вистачає тобі технічно, в фінансовому плані, в якомусь матеріальному, щоб якісь свої задовольнити зараз.
Хотілося б більше не те, щоб матеріального, а реалізувати деякі штуки, котрі я не закінчив. От дивіться, в мене є увесь ґрунт, увесь фундамент для створення комерційної, але дуже правильної по напряму такої комбінованої школи для розвитку творчості та більш точних таких моментів, як ну, теж до архітектури будемо сприйматися.
Ага.
Щоб дітки та більш-менш дорослі займалися.
Ага.
Розвивали. Комусь подобається там вуличний стиль, вони туди пішли. Хтось по дизайну, хтось підготовка до універу, щось таке, типу, щоб школу відкрити. Майже все є, іноді не вистачає часу, іноді зусиль, іноді просто настрою немає. Ну, через деякі моменти.
Угу.
Це треба мені працювати з головою, мабуть, і з серцем. От, по-друге, хотілося б теж, ну це матеріальне, але це не річ якась. Через, мабуть, якихось чиновників чи людей, хто при владі, створити ділянку таку, легальний спот для графіті. Такі штуки давним-давно вже прив'язані до якихось маленьких та великих європейських містечок, де люди приходять та в вихідні дні малюють своє задоволення в відкритому пространстві.
Круто. Угу.
Ну, наприклад, парк.
Угу. Угу.
От. Прикольно було б, якщо ваші діти, котрі хочуть малювати на домах там в центрі міста і за це будуть бити по рукам, вони можуть прийти до парку і з своїми по годам ровесниками провести гарний час, да? Помалювати, пофантазувати, приміряти роль графітчика чи якогось стріт-артиста. Ще два моменти, це котрі, типу, я ще їх не реалізував, але вони, ну, я так, в метрі від них.
Наприклад. Ну, дійсно, якщо є майданчик там баскетбольний, футбольний, де виростають майбутні зірки, там, ну чому просто це ж в матеріальному плані, ну що таке стіна? Її можна перемальовувати багато-багато разів, це не затратно, це, ну, дійсно класна, класна ідея.
Так. І прикольно, що воно буде, ви поняли, воно буде прив'язано до якоїсь точки такої центральної, де багато народу постійно.
Як туса, своєрідна туса.
Для футболістів, для якихось там турнікменів, ще якогось.
Да.
Є багато площадок, а там для таких субкультурних напрямків не завжди можна наблюдати.
Ну.
Ну от чомусь скейтбордистом можна стати, да? В нашому місті, тому що для них є майданчик.
<laughs>
А дизайнером, там, вуличним майстром якогось ділу, там, типу Бенксі чи якогось іншої зірки, більш складніше, тому що для цього в нас ділянок немає.
Да, ну, будемо сподіватися, що хтось з тих, хто може на це вплинути, також подивиться наш канал.
Воно було б круто створити.
До речі, наш канал називається «ШоуГоробця».
О, да.
<laughs> Тож підписуйтесь на канал, подивіться це відео.
Заходьте, підписота.
І не просто подивіться, зробіть висновки, зробіть щось для міста, ну, в такому плані, щоб вас запам'ятали на багато років.
Отож, навіть якщо на швабру налити трохи фарби, нею теж можна щось створити.
Угу.
Тому
Так.
головне бажання, от я про що.
Так, друже, дякую тобі величезно, дякую.
Так, усім па-па, гарного вечора.
Я не буду відволікати тебе, давай.
Я буду далі підмітати.
<laughs> Давай.